Доброго дня, другокласники! Дзвінок нас покликав за парти сідати, уважними бути, урок починати. Урок позакласного читання, тема «Великдень на гостину просить». Яким був попередній урок у вас? Назвіть. Якою була перерва? Розкажіть, з яким настроєм ви прийшли на урок? Як нам треба працювати, щоб виконати всі завдання? Молодці. Вправа очікування від уроку. Дайте відповідь, продовжіть, вірніше, одне із речень. Поставте відео на паузу, розкажіть. Давайте ми з вами пригадаємо, дітки, як називається розділ, який ми зараз вивчаємо. Так, розділ називається «Величне свято». Розкажіть, які твори з розділу ми вже прочитали. Відео на паузу, якщо треба звернутися до підручника. Назвіть жанри прочитаних творів. Наша весна – це гаївка. Загублена писанка – це оповідання. Послухайте, будь ласка, вірш Миколи Щербака «Великдень». Скажіть, будь ласка, який настрій передається у цьому вірші? Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, наче радості пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє й сяє із небес.
Який настрій? Правильно, радісний настрій. Чому він такий радісний? Бо великий день прийшов. Яке свято? Правильно, це свято Великдень. Правильно. Що приніс Янгол в це свято людям? Радість і пісні приніс Янгол на своєму крилі. Знайдіть, будь ласка, рядочок вірша, який відображає малюнок. Поставте відео на паузу, знайдіть, прочитайте його. Вправа мікрофон. Доведіть, що вірш «Великдень» можна розмістити у розділі підручника. Висловлюйтеся за зразком. На мою думку, вірш Миколи Щербака «Великдень» можна розмістити у розділі. Як називається розділ? Величне свято, адже у вірші йдеться про що? Правильно. Отож, цей вірш можна внести в розділ Величне свято. Вправа прочитай вислів. Розділіть на окремі слова, прочитайте вислів. Поставте відео на паузу. Розділіть на слова. Перевіримо. Таке речення у вас вийшло. Молодці. Навесні до нас приходить велике свято. Воно так і називається Великдень. Це одне із найбільших свят, яке відзначає увесь православний світ. Чи відомо вам, коли святкують Великдень? У яку пору року? Правильно, його святкують навесні. Як ви думаєте, дітки, чому? Що з природою стає навесні? Правильно, природа оживає, відроджується. Правильно, і саме в цю пору року відзначають Великдень. А ще, дітки, Великдень припадає на середню весну, коли все довкола квітне.
Коли святкуватимуть Великдень цього року, розкажіть, хто знає? Так, дітки, у 2023 році, тобто цього року, ми будемо святкувати Великдень 16 квітня. Розгляньте обкладинку нашого підручника. Поставте відео на паузу, роздивіться уважно. Розкажіть, що зображено на цьому малюнку? Що зображено? Не хто, а що? Правильно, зображена краса весняної природи. Дерева розпустилися, квіти розквітли. Правильно. Хто радіє приходу весни? Правильно, що за чарівне дерево ми бачимо з вами на передньому плані? Вибачте, будь ласка, як нам це дерево говорить про свято Великдень? Правильно, на ньому розпустилися писанки. Так нам автор показує, що скоро Великдень. Оберіть, будь ласка, одне із завдань, яке б ви хотіли виконати. Юні дослідники. Розповісти про пам'ятники писанці. Юні літератори. Прорекламувати твори про Великдень. Юні декламатори. Продекламувати вірші про Великдень. Юні художники. Розповісти про види писанок. Уявіть, ким ви хочете стати, і оберіть собі завдання. Поставте відео на паузу, поговоріть, розпитайте. Або ж завдання, якщо важке, після уроку скористуйтеся, будь ласка, інтернетом. Знайдіть відповідь на питання.
Пам'ятники писанці. Дітки, ось які красиві пам'ятники писанці. А ви, будь ласка, читайте, де цей пам'ятник знаходиться. Ось дивимося. Вижниця, Україна. Добре. Книги про Великдень для дітей. Дар'я Цвек, Малятам і батькам, Великоднє диво, Великодній кошик, обряди і страви Великодніх свят. Такі книжки, дітки, ви зможете знайти в бібліотеці і прочитати їх. Давайте ми з вами, дітки, відвідаємо картинну галерею. Розглянемо картину Юрія Мацика «Весняне свято». Поставте відео на паузу, розгляньте, будь ласка, картину. Уважно, уважно. Дайте відповіді на питання. Яке весняне свято зобразив художник? Повну відповідь. На картині художник. По чому ви дізналися, що це Великдень? Так. Що найбільше впадає в око на картині? Найбільше впадає в око краса і яскравість писанок. Якого розміру писанки? Художник зобразив писанки великими, майже з будинок. Які візерунки на писанках?
Дітки, на писанках геометричні візерунки. Тобто у нас квадратики, ромбики, ламані лінії, да? Геометричні візерунки найчастіше можна побачити на закарпатських писанках. Саме на Закарпатті, у місті Ужгороді, народився автор цієї картини. Що ще, крім писанок, привертає вашу увагу? Подивіться уважно, розкажіть. Так, найбільше нам кидається у вічі це будиночки шпаківні. Так. Для чого, на вашу думку, автор зобразив шпаківні? Що він хоче показати? Так, що прийшла весна і птахи всі повертаються додому. Зокрема, і жителі шпаківень, як їх називають? Шпаки. Сповіщають людей про те, що прийшла весна. Які звістки принесли людям ластівки? Про що вони розказали людям? Правильно, прийшла весна і ми принесли тепло. Які кольори переважають на картині? Роздивіться уважно. Так, найбільше всього на картині зелених кольорів різних відтінків, а також жовтий колір і різнобарвні писанки. Дітки, на картині переважають теплі кольори. Який настрій створюють такі кольори? Правильно, від них іде тепло і радість. Опишіть крашанку або писанку, яку ви хотіли б отримати в подарунок на Великдень. А можливо, хто з вас і спробує сам розписати писанку. Поставте відео на паузу, розкажіть. Перед вами, дітки, зразок писанок.
Підводимо підсумок уроку. Вправа «Цеглинка настрою». Оберіть, будь ласка, з яким настроєм ви працювали на уроці. Це було дуже просто. Я це зробив чи зробила. Я це робив, робила, хоча були помилки. Я це робив, робила з допомогою. Я хотіла це робити, але не вдалося. І червоний колір я не міг, не могла і не хотів, не хотіла це робити. Підводимо підсумок. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо к кінці, ви всі просто молодці.